Jaguar F-Type дві тисячі сімнадцятого року випуску має пробіг лише вісімдесят чотири тисячі кілометрів, бензиновий двигун три літри, трансмісія автомат, тип приводу задній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, вибір режиму руху, старт-стоп, електропривід та складання дзеркал, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, підігрів керма, підігрів та вентиляція сидінь, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, підкермові пелюстки перемикання передач, запуск кнопкою, люк, парктронік, камера заднього руху, легкосплавні диски R двадцять, акустична система MeridianДатчик світла, електропривід кришки багажника, навігація, L E D оптика. Двохмісне спортивне купе у яскравому червоному кольорі не залишить вас без уваги на дорозі.